Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо простий, але дуже смачний і корисний салат вінегрет. Рецептів приготування такого салату дуже багато. Я хочу поділитися з вами, як готують його в нашій сім'ї. Приємного всім перегляду! Ну що ж, дорогі друзі, капуста оквасилася і прийшов час готувати смачні вітамінні салати. Для салату вінегрет я беру два середні буряки. Зварила їх до готовності, але слідкуйте, щоб вони не переварилися. Нарізаю спочатку пластинками, а потім нарізаю середнім кубиком. Буряк порізали і вливаю сюди п'ять столових ложок олії. Гарно перемішуємо. Якщо до буряка додати олію, то інші овочі в салаті потім не так швидко будуть фарбуватися в червоний колір. І салат буде виглядати більш апетитно. Відкладаємо в сторону. Одну середню моркву нарізаємо кубиком. Моркву я зварила до готовності, але потрібно теж обов'язково слідкувати, щоб вона не переварилася. Тому що м'які овочі в салаті – це вже не так смачно. Буряк і моркву ми порізали середнім кубиком, одну середню цибулю ми нарізаємо дрібненько.
Ось таким дрібненьким кубиком. шість штук картоплі я відварила в мундирах, почистила і теж нарізаю середнім кубиком. Таку картоплю у нас називають бульба-нелубка. До порізаних овочів всипаю триста грам вареної квасолі. У мене сьогодні ось така красива кольорова квасоля. Я її з вечора замочила і сьогодні зварила до готовності. Також сюди додаю триста грам квашеної капусти. Сік з капусти я віджала. Всипаю сіль і перець за смаком. Ось так. Всюди, щоб було. І додаю одну чайну ложку французької гірчиці в зернах. Можна навіть трошки ще дати. Тут вже, якщо любите, можна і дві чайні ложки дати. І тепер все гарно перемішуємо. Олію більше я не додаю, тому що олія є в буряках. Ось так. Перемішуємо. І яскравий смачний салат у нас буде готовий. Так швидко, просто і легко ми приготували неймовірно смачний салат. Ще я його називаю осінньо-зимовий салат. Обов'язково приготуйте і смакуйте. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!